Тілець. Вересень дві тисячі двадцять третього року. Самі основні моменти, що на вас чекає, початок, середина, кінець місяця. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профіля. Поїхали. Початок місяця для тільців. Середина місяця. Так. Ух ти. Тельцы, а что такое? Ой-ой-ой. Хм. Так. Э, жінка, тілець, собственно говоря, вийшла на дні колоди. Дивіться, у вас, по-перше, знаєте, такий місяць, я би сказала, коли м- мислі, дуже-дуже багато якихось мислей, прийняття рішень, рішень важливих, гострих, негайних, от прямо здесь і прямо сейчас. Знаєте як? Початок місяця, от якісь кардинальні зміни у вас проходять. Знаєте, от прям щось неочікуване. По, по страшному суду це може бути якась така неочікувана ситуація, не завжди вона в плюс і не завжди вона в мінус, да? Але те, що вона щось завершає і щось починає, новий якийсь етап, да, в вашому житті, це факт. І знову ж таки, ця карта точно так же вам показує про якісь е, зміни, от прям кардинальні зміни, прийняття рішення, і дві карти, які кажуть, що відсікаємо щось, да, щось болюче, важко, але це мудре рішення, це правильне рішення. І тут, якби, ну, тут не завжди карта від вас залежить, скоріше сказати, ніколи від вас не залежить, але тим не менше ви після от якоїсь такої історії, що трапиться з вами там десь всередині місяця, да, ви приймете правильне рішення, мудре рішення. Да? Ну, давайте по, по черзі. Значить так, початок місяця, от знаєте, от знаєте, якісь вроді все добре, все, все дуже непогано і в сім'ї, і фінансово, да, стабільність, і можливості якісь є. Але трієчка мечів нам каже про те, що або якийсь конфлікт може бути такий серйозний, або якісь дуже три, як мінімум, серйозні е, питання, які вам буде потрібно вирішити. І це ті питання, які не можна обійти стороною. І це не ті питання, які такі, знаєте, вялотекущі і зовсім не важливі. Да? Це важливі питання, от прям максимально дуже важливі питання, які потрібно буде вирішити вам. Далі, середина місяця, от знаєте, від когось як будто От тут такий, знаєте, згусточок, мені здається, от, як будто от, ну, от буває, знаєте, йде коса на камінь. От тут не склалося, там не склалося, там замок поламався, там, а, я не знаю, каблук зламався, подошла, шва відклеїлась. Ну, якась от такий, знаєте, згусток якихось таких штук, і ви будете якби в обороні стоять, да? Вот. І от це буде, собственно говоря, перед моментом цієї трансформації, якоїсь переміни, яка у вас відбудеться. Да? І на тлі цього будете у вас і сум, і тоска, і переживання, якось будете сумувати за кимось, за чимось, можливо, або щось будете не зовсім задоволені, знаєте, от там, от не бачу нічого приємного навкруги, при тому, що воно є. Але, знаєте, от тут, коли в такому стані, то бачиться тільки один негатив. От якийсь такий у вас буде вже кінець місяця. А, військовий, значить, чоловіки, тільці, да, можете, хто ще не отримав письмо щастя, можете отримати це, цей лист, да, і поїхати. Або навпаки, військовий може приїхати додому, там, я не знаю, відпустки, да, зустрічі з жінкою, риби, раки, скорпіони. Вот. Також це просто можете взаємодіяти в кінці місяця з чоловіком або військовий, або хірург, або це близнюки, терези, водолії. Вот. І жінка, я вже вам сказала. Так, ще що дивимось. Дивіться, як я дивлюся ще ось таким чином. Дивіться, от бачите переміни якісь, через що ви почнете закривати, захищатись, і знаєте, оця от така стан депресії і суму якийсь. Да? Далі, в сімейному складі можуть бути якісь зміни, переміни. Нічого поганого я тут не хочу сказати, тут просто зміни можуть бути, пройти якісь в сім'ї, можливо, зміна якихось планів, напрямів і так далі. Да? Пов'язано може бути з чоловіком. І дивіться, вирішення трьох цих питань, да, буде правильне прийняте рішення, хочеться мені сказати, буде мудро прийняте рішення, різко, неочікувано, але воно буде мудрим і правильним рішенням. Можливо, тут вам допоможе ось ця жіночка, як варіант. От такий місяць для вас, тільці. На все добре, па-па.